Із краю в край я чую вістки страшні, там люди помирають кожен час, там катастрофи, випадки нещасні, а там хтось гине просто так не раз. Ось чую, там загинула мала дитина, а там доньку вже втратили батьки, там чую вибух, все, не стало сина, неначе грим, гримлять вістки, вістки. А там пожежа спалахнула серед ночі, і з полум'я вижити не вдалось нікому, і дітки, і їхні батьки навік замкнули очі. Такий страшний кінець життю земному. Вістки, вістки, із краю в край лунають, та мати плаче гірко над дитям своїм. Ось чую, що загублених дітей шукають. О, як же важко жити людям тим. Вони не можуть ніде знайти спокою, слізьми гіркими встеляють собі шлях. І що їм робити з тою страшною бідою, як далі жити, коли в грудях цвях, як на ноги де взяти сили, щоб на ноги встати, і де знайти притулок зраненій душі, і чим ту рану глибоку залатати, коли вона болить і ниє по всі дні.
Я знаю, як лікуються такі криваві рани, та знаю того, хто зцілює зранені серця, той під час павших на ноги ставить, та в кого сила є, щоб витягнути цвях. Я розкажу вам все, до кого йти потрібно, коли у грудях тисне й так пече, болить, для того, щоб все стихло, необхідно прийти до Господа і милості просить. Бо дуже часто вибір наш і хибні кроки визначають долю і весь життєвий шлях. Слова й думки складаються в блоки, та лишиться все-все по наших же ділах. Тому то так важливо Господу служити, довіряти йому кожен видох-вдох, а він зуміє кожного втішити і зцілити, лиш треба йти за ним з кроком крок. Амінь.